Доброго дня, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. У мене з'явилася ідея показати один день з життя розсадника, яким чином, власне, розсадник функціонує, яким чином відбувається контроль робіт, яким чином деякі роботи робляться з тих, що зараз якраз актуальні, тобто весною. І я сподіваюся, що частина тих речей, які я вам буду показувати, є так само будуть корисними і для власного саду, і для власного городу. Я дуже сподіваюся, що багато, власне, нюансів, які я кожен день роблю, або контролюю, або показую нашим співробітникам, що потрібно робити, ви так само зможете застосувати безпосередньо для ваших рослин. Кожен день я починаю з обходу. Тобто я обходжу, власне, всю територію і дивлюся, що відбулося за ніч, що змінилося, що не змінилося, що потрібно зробити, які потрібно, власне, роботи зробити протягом сьогоднішнього дня, що є терміново, що може ще відкластися і там перенестися на інший час. Тому що завжди є питання тому, які найбільш пріоритетні, найбільш термінові задачі, і які є задачі, які можна на трошки пізніше перекласти. Але починаю стандартно я свій день з підготовки матеріалів, з якими я буду працювати. Матеріали я маю на увазі інструменти. Стандартно я з собою ношу як мінімум один інструмент, це є секатор. Для того, щоб працювати зручно секатором, я використовую кобуру. І так само, чи саме, якщо я знаю, що я буду працювати з стрижками рослин, тоді я ще беру з собою садові ножниці. Але перед тим, як почати робочий день, я обов'язково потрібно перевірити стан інструментів, їх почистити і, відповідно, підготувати їх до робочого стану. Краще, звичайно, це робити в кінці робочого дня, щоб зранку не витрачати час, але зазвичай ввечері вже нічого не хочеться після інтенсивної роботи, і тому переважно я це роблю зранку. Отже, яким чином, власне, ну і тут видно мій робочий інструмент, видно, що він реально працював, вчора я ним так само працював, і для того, щоб з ним було сьогодні комфортно, зручно працювати, потрібно його почистити. О, бачите, скільки ще всякої хвої, всякого різного є. І це все треба вичищати. Для чищення я використовую звичайні салфетки, не знаю навіть бренду, але для того, щоб просто мати робочу, грубо кажучи, робочу поверхню, над якою працювати, і мати чим витирати. Використовую, власне, для чищення два засоби. Перший засіб це є штокер Blade Up 250. Він зчищає різні смоли і різні бруди на самих інструментах. Я наношу отаким чином повністю на всі частини інструменту і залишаю на декілька хвилин. Та сама ситуація, я повторюю те саме з ножицями. Ножиці є більш-менш чистими, я вчора ними не працював, але для того, щоб змазати, я все-таки зроблю те саме. Хоча вони, в принципі, в доброму стані, але... І все. Чекаємо тепер. Я чекаю стандартно 5 хвилин, за той час п'ю каву. І після того я вже буду вичищати ті всі інструменти, ті всі забруднення, і тоді буду готовий до початку обходу і роботи. Пройшло 10 хвилин, і, відповідно, тепер я вичищаю це все, знову ж таки, салфеткою. Всі бруди після такого засобу добре сходять, тобто у мене вже, власне, зараз секатор буде чистий повністю. Бачите, я навіть метал не використовую жодних інших засобів для того, щоб все позабирати. Зазначу, що цим засобом я користуюся або зранку, або ввечері після робочого дня, переважно зранку. І не користуюся протягом цілого дня, тому що насправді на розсаднику незручно носити його. Я буду носити з собою, я весь час з собою ношу або спирт, або дезінфікатор, тому що секатор потрібно буде регулярно вичищати від смоли і при зміні культури я так само використовую дезінфікатор. Для того, щоб не перенести випадкову хворобу, наприклад, якісь грибки з одної культури на іншу культуру. Якщо, наприклад, обрізається хвора рослина, дуже часто, коли ходиш, обрізаєш десь якісь гілки мертві, десь якісь пошкоджені, і, відповідно, для того, щоб не перенести випадково грибкові захворювання чи бактеріальні, потрібно буде регулярно чистити протягом дня. О, усе. Тепер він вже підготовлений. Я зараз його ще доведу до нормального стану, повитираю, власне, від засобу і продезінфікую. Смоли вже немає, його приємно вже буде вбирати в руку. О, тепер мій інструмент майже готовий. Це дезінфікатор, тобто це звичайно те, що ми привикли від часів ковіду. Продезінфікували. І один інструмент вже готовий до роботи. Я користуюся обов'язково кобурами, це надзвичайно зручно. Раніше я не використовував кобури, але бачу, що це неефективно, тому що прориваються постійно кишені, тому що десь запхав кишеню, потім не тим боком, відповідно, гострий кінчик може кишеню прорвати. Постійно десь може секатор загубитися, тому що десь поставив, забув, пішов. А так, коли кобура є на ремні, про це не забуваєш і регулярно, і це набагато швидше, зрештою. Витираю ще від засобу для чищення ножиці. Так само даю дезінфікатор.
Продезінфікував, і тепер вже цей інструмент також готовий. Або одне, або друге. Нам, власне, протягом дня важливо дезінфіковувати леза, і тому і спирт підійде, і дезінфікатор підійде, кому що зручно. Все, тепер приступаємо до обходу і зараз почнемо наш традиційний щоденний обхід по розсаднику клубу рослин.